Вітаю, хлопчики-дівчатка! В цьому відео я тестую потужний сувенір, він же Мементос Кусанагі но Цуругі. Якщо ви не хочете витрачати декілька десятків годин, граючи за хіміка, можете просто встановити бі бі джі мод, який одразу відкриває всі мементоси.
Fuck it. I spawned without the national wonder, I just
Власне, чому на сі пі ел грають з мементосами, бо мод відкриває всі мементоси.
see. Manage.
Так от, що цей мементос робить? Ви отримуєте три культури за вік на будиночках зі щастям, але платите за це однією
What timer is that? It's um, I don't know, it was the fastest one.
It's it's not that one.
наукою за хід на будиночках
It's not that one.
Yeah, that's that's good.
зі щастям. Але є нюанс, в мультиплеєрі наука важливіша за культуру, оскільки за науку відкриваєте додаткові юніти, а за культуру дуже зрідка ви можете підсилити свою армію.
That's good.
Але не хвилюйтесь, я знайшов вихід із цієї ситуації і розповім вам про це одразу після того, як нагадаю вам, що всі відео на каналі виходять завдяки моєму другу Аліксу. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Отже, за замовченням ми маємо три будиночки на щастя в першій добі – вівтар, віла і арена. Найважливішим в цій трійці є вівтар, який, по-перше, ми можемо будувати в всіх містечках, а по-друге, можемо взяти пантеон Бог Сонця, який дасть нам по одному єлцу кожного ресурсу. Оскільки я граю за Грецію, також ми маємо Парфенон і Одіон. Якщо Парфенон просто дає культуру, то Одіон дає задоволення, а з цим мементосом він ще й дасть нам три додаткові культури. Тож, граючи за Грецію, ми можемо отримати дванадцять додаткової культури з кожного міста з чотирма перерахованими будиночками. І якщо втрати науки від вівтаря ми компенсуємо пантеоном, то втрати науки від інших будиночків доведеться компенсувати якимсь іншим чином. Саме тому я вибрав Бенджаміна Франкліна. По-перше, як науковий лідер він може кидати науковий ендевор, наукову взаємодію. Ми можемо отримати шість додаткової науки. Але оскільки він Бенджамін Франклін, він може кидати два такі ендевори, тому можемо отримати дванадцять додаткової науки.
Hmm. You know, no wonder.
По-друге, будиночки на продукцію в містах дають додаткову одиницю науки, а також будуються з п'ятдесятивідсотковим бонусом до будівництва.
But sorry. I mean, this.
В першій добі ми маємо три таких будиночки. Self-Pit Brickyard, як вархауси, вони лишаться з нами до кінця гри і будуть давати нам додаткову науку протягом всієї гри. А також Blacksmith, тобто кузня, це Т два будиночок, який ми будуємо в другій половині гри, або не будуємо, залежно від того, як швидко ми до нього дістались. Тож, як бачите, в першій добі ми повністю компенсуємо втрати науки лише завдяки виробничим будиночкам.
А в другій і в третій добі ми матимемо більше додаткової науки, ніж ми витрачаємо на цей моментус, через те, що матимемо більше варгаузів і більше промислових будиночків.
Hello, Pachapaki.
І тут постає питання, а навіщо взагалі так складно це все закручувати, якщо наука важливіша, і ми просто витрачаємо науку в нікуди?
Hello? You motherfucker. I thought you were gonna get that next turn.
Відповідь доволі проста.
And we could have raced for it.
Більшість чудес розташована в культурній гілці.
I'm in a too precarious position.
Також там знаходяться досить смачні карточки, які зазвичай науковим цивам недоступні, бо якщо ви повністю вкладаєтесь в науку,
I also, by the way, I will be settling here very soon.
Don't come south of this mountain range.
ви ірел по культурі, ви не можете відкрити карточки і майже не просуваєтесь по дереву цивіків.
Taos?
Окрім цього, в другій добі вам буде легше закрити теологію, яка дає дві картки на п'ятнадцять п'ятнадцять, і в третій добі досягти якоїсь ідеології, наприклад, фашизму, який дає три промки і золото зі спеціаліста.
Oh yeah, not in the mood of uh, Mississippi. Oh, I did find my wonder, it's quite far away.
Та навіть і в першій добі, завдяки тому, що ви маєте два наукові ендевори, ви матимете неймовірний початковий темп і всі захотять з вами мінятися наукою. А Греція, як ви знаєте, має додатковий дипломатичний вплив і допоможе вам
I might be on quite big island.
What civ are you?
з тим, щоб розкидати ці ендевори.
The Franklin.
Тому вважаю цю комбо-вомбу досить потужною,
Yeah, but what civ? I can't see the leaders.
Oh, uh, Greece.
всім рекомендую.
Greece.
Ну а як пройшла партія, ви зараз дізнаєтесь.
Could be good.
Останнім часом я відкриваю три поселенця і рашу сади. Саме задля цього я беру додатковий атрибут в експансіоніста, щоб отримати двадцять п'ять відсотків до будівництва поселенців. Відкриваю Pottery Animal Husbandry, щоб відкрити обидва будиночки на продукцію. І за Бенджаміна Франкліна ми з них отримаємо ще дві додаткові науки, і вони досить швидко збудуються, оскільки ми Бенджамін Франклін. Потім ми йдемо в мейсонерів, в каменярство, в масонство, де ми отримаємо додаткову одиничку продукції на шахтах і кар'єрах. Наступним вивчаємо іригацію, будуємо сади. Після іригації вивчаємо майстерність каменярства, щоб отримати додаткову одиничку продукції на виробничих будиночках. І аж після цього йдемо в науку. Це може вас зайрелити за будь-яку іншу циву, але оскільки Бенджамін Франклін має подвійний ендевор на науку, йому не важливо, чи рашить він бібліотеку чи ні. Тому такий build order я вважаю оптимальним для нього. В якийсь момент у вас буде час збудувати вівтар, як бачите, ідеально вписується вівтар у всі таймінги. Якщо було б трошки більше продукції, можна було б ще спробувати збудувати монумент, але не, не, не встигаю, не встигаю і дуже боюся, що заберуть сади. Хоча вони не дуже популярне чудо, але для нас вони дуже важливі через те, що дають експансіоністський
Is he in the game, that guy? I can't.
I don't know.
атрибут. двадцять першим кроком завершив будівництво садів і одразу беру цю прокачку на додаткову їжу з вархаусів. Вони допоможуть нашим містечкам рости, оскільки ми все одно купляємо щонайменше один Будиночок, тематичний будиночок для наших містечок. Якщо ж ми хочемо перетворити містечко на місто в майбутньому, можна купляти більше, в залежності від ваших фінансів. Оскільки ми грали на якомусь доволі швидкому, але прийнятному таймері, я припустився великої помилки і забув створити друге місто, лише тридцять п'ятим ходом отримав, отримав друге місто. Насправді, друге місто треба отримувати якомога швидше до того, як ви поскупляєте всілякі там додаткові будиночки у ваших містечках.
Пачакути, Ибн Батута.
По культурі хотів було зарашити літературу, але ж не можу збудувати Наланду, оскільки нема підходящої клітиночки, перемкнувся на колоса. Немає сенсу рашити комерцію, бо, по-перше, я не дуже люблю сарай, а по-друге, маємо місісіпсів, які вже той сарай збудували. Мігара, шосте місто, засновано тридцять дев'ятим кроком. А, насправді, лише сороковим кроком я відкрию додатковий ліміт, але і так норм, я вже досить довго стою тут. І оскільки всі мої міста, вони не засновані на річках, мають досить посередній, я б сказав, дуже поганий terrain, майже не маю річок, лише два міста засновані на річках, всі інші не отримують додаткове задоволення і виходити за ліміт міст взагалі дуже тяжко. Також оці лісочки, це просто кара небесна, лісочки гірші за шахти. Щоб ви розуміли, я маю хілфорти від, від войовничого міста держави, але я збудував їх лише три чи чотири за всю гру, оскільки срані лісочки усюди. Лісочки то погано, шахти то добре. До речі, непоганий кадр, щоб перевірити статси. Подивіться, я навіть обігнав Катьку на хань. І Катька там спамить оці стіночки, як не в себе. Дуже багато стіночок вона будує, чи збудувала вже, не знаю. Дуже потужні статси в неї, тому ми крадемо в неї технології і крадемо в неї культурку. До речі, я перестав закидувати в Катьку ендевори, бо зустрів інші держави, яким моя наука потрібна більше. Не знаю, яким чином, але я начебто перший дістався до піраміди Сонця і будую її. Як так вийшло, я не знаю. Мабуть, Франклін такий сильний по науці. сорок шостим ходом завершив будувати піраміду Сонця, ще більше культури маю, сто тридцять культури на шістдесят три науки.
Uh, I cannot build it. Yeah.
І це навіть без академії, жодної академії ще не збудовано. Лишень сорок сьомим ходом створив третє місто. І нам доведеться будувати все з нуля, тому от карточки на п'ятдесят відсотків будівництва наукових та культурних будиночків нам дуже сильно згодяться. До речі, таких будиночків в нас, в нас аж п'ять, оскільки один з грецьких будиночків є культурним будиночком, і картка на п'ятдесят відсотків до будівництва культури працює на нього також. До речі, я зіграв як свиня, бо лише п'ятдесят першим ходом відкрив коней і віли. Ну, коней я не відкривав через те, що ну, хто на мене нападе в такій сраці. А от віли я не відкривав, тому що забув, що мені їх треба будувати, і щоб я взагалі маю цю картку на віли. Розумієте, наскільки от неправильно зіграний білд в цілому. А щодо гри загалом, намагаюсь збудувати хоч якесь чудо в капіталі, але там є інка, Який зламаний, його зламали бі бі джі, його треба банити, бо в кінці відео я вам розкажу чому. От, і він позабирав усі чудеса. До речі, оце чудо, яке дуже багато рейтили на початку гри. Як тільки вийшла цива, взагалі он нікому не потрібно. Подивіться, який крок, я його можу збудувати вільно. Чудо у вільному доступі, нікому не треба воно, от абсолютно нікому. Як би я там не скиглив, як би я там не плакав, але все одно закриваю цивіки майбутнього. Тобто, не дивлячись на те, що я зіграв досить посередньо і можна було б зіграти набагато краще, все одно цивіки майбутнього закриваються. Приємно, додаткові, додаткові прокачки лідера — це завжди круто. Дуже важливо зазначити, що ми граємо на якихось дуже дивних налаштуваннях, бо хлопці додають трьох ботів на іншому континенті для того, щоб на основному континенті було більше МДшок. І тому що ми маємо додаткових ботів, епоха просувається швидше і вони ставлять довгу епоху. Саме через це, маючи хороші стаци, можна кілька разів закрити цивіки і технології майбутнього.
One gold away from Academy.
Врешті-решт я закрив два цивіки майбутнього і одну технологію майбутнього, також приєднав ще два міста держави і загалом маю дев'ять міст
<clears throat>
Greece, how many cities do you have?
на шістдесят п'ятий хід. До речі, це останній хід в грі. І все виходить досить непогано. Маю три генерали, повні коней. До речі, це помилка будувати коней, треба трошки раніше підбудовувати коляски потроху. Бо коні дуже дорогі і можна встигнути збудувати щось інше у ваших містах. Взагалі вважаю, що загалом зіграв досить непогано, бо я оці лісочки ненавиджу.
Yeah, I mean like the um. Mm-hmm.
Також дуже мало землі якісної, і мені довелося саджати два містечка на їжу.
I got three as well.
А якщо вони на їжу, то вони не приносять золото, розумієте? Я виробляю рибні клітиночки, там дуже мало золота з тих рибних клітиночок іде.
<laughs> I've been building horses for like fifteen, twenty turns because I have nothing else to build in my camp.
Наприклад, промислове містечко дає вам три золота з клітинки. Умовно, так? Якщо ви там лісочки обробляєте, по дефолту три золота з клітинки. Рибацьке містечко один. Тобто, загалом, якщо ви на сьомому жителі лочите містечко, то у вас п'ять оброблюваних клітинок, а це значить, що рибацьке містечко виробляє на десять золота менше, ніж
No. Banish.
Yeah.
промислове. І той додатковий умовний житель в столиці, припустимо, який ви отримуєте з цього рибацького містечка, він ролі не зіграє, адже ваш темп розвитку більше
Not the best uh, Asia here. Kinda missed most of my legacy points by a little. Is it a loser first or winner first?
Loser first.
залежить від золотка, ніж від
Mm.
But, okay, so guys, I...
додаткового спеціаліста. А зараз, як я обіцяв, розкажу про інка. Подивіться, що вони зробили. Кожен будиночок у інка отримує додаткову продукцію як бонус за сусідство від гір, що призводить до отаких ось клітиночок. Подивіться, тринадцять, вісімнадцять взагалі бараки кузня. Просто вісімнадцять. Ну, де ви таке бачили? Бараки кузня, вісімнадцять. Ну, норм. Це місто. Ну, воно тут не дуже потужно, бо не так багато гір. Але це все ще місто, подивіться. Дивіться, сім, десять, десять.
І по промці сімдесят три, сімдесят дев'ять і шістдесят п'ять. То Інка збудував вісім чудес, щоб ви розуміли. Він збудував вісім чудес. Це дуже багато. До речі, я наторгував більше за всіх ресурсів, бо я напряму залежав від ресурсів, які виторговую. А от інці взагалі пофігу йому, ньому норм. Ну, норм йому, не потрібні ресурси. Ось останній результат. Насправді у Інки було одинадцять, бо він отримав, бо він додав додаткові ресурси і отримав одинадцять очок. Я отримав десять, Катька вісім, Ізабела сім і Батута п'ять. Тобто, не дивлячись на те, що в мене такий не дуже старт, який мені подобається, не дивлячись на те, що я зіграв як свиня і припустився дуже багатьох помилок, все одно ця комбінація дозволяє вам дуже швидко просуватися по дереву цивіків, відкривати картки, чудеса, будувати їх навіть з п'ятдесяти промки. Так, так, в мене в капіталі було п'ятдесят п'ять промки, а в інших містах ще менше. Так от, не дивлячись на все це, вважаю, що гра пройшла досить непогано, я багато чого засвоїв, поділився, як завжди, з вами своїм досвідом, щоб ви не припускались таких ж самих помилок, як і я, і краще грали в циву. А де грали? Так у моїй групі в Діскорді. На цьому все. Очікую лайків, коментів і підписок від вас. Бувайте!